Зберігаємо формулу здорового збалансованого сніданку. Зараз на тарілочці я вам все продемонструю. Якщо саме таким чином збирати свої тарілки, свої сніданки, вас вистачить на три-чотири години аж до обіду. Тобто вам не захочеться перекушувати чи бігти за чимось смачненьким чи солоденьким. В одній половині у нас овочі, все можливі різнокольорові овочі, ягоди і фрукти, якщо ви їсте солодкі сніданки. І, звичайно, зелень. Уся-уся можлива клітковина саме з фруктів, ягід, овочів і зелені. Ось це п'ятдесят відсотків вашої тарілочки, п'ятдесят відсотків. Другу частину ми ділимо на дві частини. На одній у нас білок. Білок, білки, яйці, риба, м'ясо, морепродукти, сири, бобові, все, все, що буде у вас білка, саме ось на цій частині. Це приблизно двадцять п'ять відсотків з усієї тарілки. Далі, оцю частинку, що у нас залишилася, ми також ділимо ще на дві. На одній у нас вуглеводи, складні, бажано, звичайно, складні, і на цій жири. Найбільшу кількість жирів за день ми з'їдаємо саме на сніданок. Звичайно, дуже важливо, яким чином ви приготуєте сніданок і що ви сюди покладете. Так, але якщо дотримуватися орієнтовно такої формули з тих продуктів, які у вас є вдома, в холодильнику, або які ви зазвичай купуєте собі, щоб їсти, саме таким чином можна стати вже здоровішим, не витрачаючи більше і не напрягаючись більше. Куди ж десерт? Як же десерт? Десерт, звичайно, їжте спокійною душею, але після сніданку. Я добре знаю і добре впевнена в тому, що якщо ви так будете снідати кожного дня, вам з кожним днем все менше і менше будете хотіти солодкого після їжі чи між прийомами їжі, тому що саме насичений, класний, повноцінний, збалансований сніданок дає вам купу енергії, яку, яку ви не хочете десь добирати чимось ще солодким, чимось якимось швидко, якоюсь швидкою їжею. Тому дуже рекомендую звернути увагу на цю формулу і пробувати її застосовувати у своєму житті. Підписуйтесь на мій блог, мої відео замінюють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.